Надежда, я тобі сейчас что-то расскажу, інформація секретна. Значить, короче, кадировців було 90. 90 кадировців і один здоровенний главарь. І оцей главарь такий шрам на все лице виходить і нападає на президента. І він навіть не встигає, бо, слава Богу, поруч був Татаров. Подлітає з сальтухи прямо так от, хватає його за ноздрі, підіймає отак метра на два мінімум і б'є об землю. Потім бере його за руку, за ногу і кричить малюку те саме робить. І вони вдвох напополам його і розірвали, Надія. Отак прям напополам цього чеченця-кадировця. Слава Богу, був Татаров. Але знаєш що, Надежда, я не понимаю. Чеченці і кадировці – це одно й те саме?
Ти що, сумасшедший чи що? Дуров твій служив в вот этих пропагандистских войсках. У него даже кафедра есть, вот эта пропагандистическая. Ти що, дурачок чи що? Як ти думаєш, чого ж за нього русня і от це все Міністерство оборони в первую очередь вписалось? Тільки його взяли, тільки взяли, вони там сразу ноту недоверия, ООН созивать, усю підряд эту кагалу їхню.
Все, Чикитуля, наступний мій меседж получишь голубем. Потому что это что получается? Они тут мне Telegram будут закрывать. Будут, вот просто, у меня там столько договоренностей, у меня там такие контакты важные, нужные, там личная жизнь. Все. Последовательно вони закривають всі ресурси, які були мені корисні. Це Контакт, этот, HDRezka, ага, Mail.ru, XUA, все закривають. А де мені фільми дивитися? З Дії качать чи що?
Толя, я не постійно в одній рубашці. Я в конкретній рубашці постійно на відео. Щоб всі думали, що в мене одна рубашка. Що всі гроші йдуть на громаду. А коштує рубашка як річний бюджет громади. Ти мені краще скажи, Толь, а от якби треба було мене від кадирівця захистити, ти б кинувся на нього вбивати голими руками, а? Чи як там той Татаров? Голими, не голими, я не знаю, не була. Ти не смійся, я питаю, тому що так виглядає преданість. А я таке ціню. Мотай на ус, поїхали.
Надія, а ти знала, що ФСБшники можуть читати навіть видалені эти сообщения в Телеграме? Надя, ты понимаешь, як мы с тобой влипли в этой всей околесице?
Я нагадаю, які ти фотографії мені присилала, Надя. Не кожен лікар таке бачив.
Ну, я трошки десь і на Telegram ображена, бо з днем народження мене там не вітали, а це функція встроєна. А мене не вітали. Дуже важлива заява. Матусі, не ведіть 1 вересня дітей до школи. Ні. Ведіть дітей до церкви. До нової української церкви. Нуц! Нуц. Амен. Толя, дай сюда пульт. Мені Бог разрешил в отключення кондиціонером пользоваться. Все, поехали. Давай по-быстреньку це запишемо цю всю мішуру. Шановні учні, вчителі та батьки. Сьогодні ми святкуємо День знань. Мам, будь ласка, ти мене тільки не виводь, тому що у мене зараз будуть батьківські збори. Я знаєш, як переживаю. Книжок нема? Этот нуж вус не дує, сидить, типу вони щось роблять. А ми тут як еліта, вчителі, еліта, 2000 вони мені доплату зробили. Дякую, пожалуйста. День знань – це свято розуму, нескінчених можливостей та дітей. А діти – це найдорожче, що є у нас. А ви, наші шановні та любі вчителі, допомагаєте їм розкривати свої таланти та стати справжніми громадянами. Без вчителів нема громадянина, а значить і громади.
Ні, я не підтримую цю систему, Надежда. Ти подумай, що з них виросте, з цих дітей. У них 4 год, уже у них онлайн. 4 годи. Ото ковід, оце щас повномасштабне, і сидять по комп'ютерах. По комп'ютерах сидять. А вчителям зручно. Она дома сидить, понимаешь, в трусах і блузке, і хорошо їй там проветрюється. Оно там каже: "Ой, світла нема", типа, нема світла. І пошло собі этот, на базарчик збігала, там, куди там учителя ходять. Все.
Ні, ну голова наша синенька, що то охренела. Ти вообще, кум, платіж бачив за світ чи ні?
Ти що, дурачок чи що? У нас половини этой генерації нема, у нас одні атомні станції остались. Ти що думаєш, що эта синенька тобі світ відключає тільки того, що вона в євросолідарності состоїть і хоче тобі зеленому полупокеру нагадить, чи що? Дорогой мой, береш отак от топорик і погнав готовиться к зимі. Так що все, давай, не кисни там мені.
Освіта – наймогутніша зброю, якою можна змінити світ. Так сказав Мандела. Ну що ж, мій любий шановний 7 А. Я, як ваша класна керівниця, дуже класно вас вітаю з початком цього прекрасного навчального року.
Опа! О, а оце вже десь далеко було. Фух. <laughs> Ну що ж, діставайте зошити. Сам Бог велів. Тема уроку – швидкість розповсюдження звуку. Я от бессилия пошел вот это по газетам и поняла, зрозумів, що у меня новый план. Об'ява: в Грижі треба фізрук. І я думаю, под шумок, я сейчас до школи устроюся працювати фізруком, а благо ты меня знаешь. Испания шо? Испания тренер Максим Кривуля, Испаньола, Пабло и так далее. Это я. Ты меня знаешь, я сильный парень, крепкий. Вот и буду молодежь учить там это, а главное, что вот так посидел-посидел и не подлежит мобилизации.
А оце теж я прочитала таке слово булінг. Надія, що це таке булінг? Бо воно мені нагадує, наче, може, яке я закатку робила. Кабачки туди, часничок, патісончик, і воно наче булінг називалося.
Девочки, доброе утро всем. Я вже поробила всякі процедурки ранкові зі своїм волоссям і вирішила з вами поговорити на, знову ж таки, доволі непопулярну тему, тему освіти в житті королеви. Как бы. Я хотіла сказати про таку, ну, популярну помилку, да? Дівчатки вступають на філологію якусь там, да, на там, я не знаю, як це називається, вот это культурологія. Нам такі спеціальності не нужны, тому що туди вступають лише жінки. Ну, тобто, там чоловіка знайти, ну, нереально. Я вважаю, що потрібно вчитись на таких спеціальностях, ну, не надто складних, тому що, ну, ви ж не підете вчитись на лікаря, да? А вот, я навчаюся на міжнародних відносинах, <laughs> що всім раджу, тому що дуже багато хороших, з гарних сімей чоловіків вчаться на міжнародних відносинах.
Это, да, Сам такой от я, як фізрук. Працював, у мене є заграничний досвід, Іспанія, этот самый, працював там фітнес-тренером, сам по плаванню, ну, якщо треба, у вас є, якщо басейн в школі, можемо вчить плавати, так теж, якщо по фізухі, да, от, наприклад, эти, да, присідання, вот пішов норматив, отак от, там можна розтяжки робити, ну, там, йогу, якщо зранку, жим, можем жим, баскетбол, от, отак от, отак от, от, отак от, где-то, от, отак от, отак от где-то, отак от, от, і безпосередньо різко став. Ну, опціонально може там біг приймати, ну, різне всяке. Я быстро вчусь.
Знаєш, що мене напрягає єдине? Вони сидять у цих квадратиках чорних. Непонятно, хто там сидить. Чи це учень, чи його взламали і мене дивиться якийсь непонятний мужчина. Додумай, у мене дуже багато простору для додумання залишається.
Надія, скільки мені треба насипати цукру в бак генератора, щоб він наверняка крякнув? Мене так заманали ця кофейня, блядь, три орешка. Воно на годину собі одну каву варить, продає, а я нюхаю цілий день той бензин.
Та, Чикита, ты знаешь, не самое страшное. Это тебе не в свине ночевать. Не взяли и не взяли, это пошли они в сраку тогда. Это они потеряли профессионала. Это они потеряли можливость, чтобы, понимаешь, в их школе хоть один был нормальный, пристойный громадянин, который понимает. А это я. Ти би бачила, як я здав. Я тупо на КМС, всі показатели, всі тести. Пф, ракета. Потом на таком простом посыпался. Пф. Главное, що питають, да, питають, типа, як ви ставитесь до нової української школи? Пф. А я правдоруб, ты меня, кися, знаешь. А я и рассказал, говорю, что ваша новая вот эта украинская школа, она растит рабов. Система ваша растит рабов, которые потом вырастут и будут заради Зеленского готовы на все. Вот так я и сказал. Вот. Не подошла відповідь, понимаешь? Потому что в системе. Ну нічого, я не розстраюсь. У мене ще планів, ти знаєш, голова.
Та, що з них виросте, я не знаю. Ця онлайн-система, це вона прогніла і ще не почавши цвісти.
Хто їм розкаже, як це ностальгировать за піцей по 50 копеек? Вот и все. А подраться в школі, а побігать по коридорам, а щоб дежурний, оцей, понимаешь, адреналін виділяється, коли ти дежурний по етажу зупиняє. Не буде в них такого. Нема школи жизни, нема школи, нема школи жизни, все.
Дорогі друзі, давайте разом творити наше майбутнє. Собака родила. Поехали домой. Прямо зараз, на ваших очах і на ваших вібраційних полях, я буду заряджати вас на новий навчальний рік. Шановні батьки, покладіть мені на лисину свої пальці. Великі. Один. Два рази тапнули і залишили на лисині. Дивимось в очі, тримаємо палець на лисині. Опа. Хоп. Зловили. Чакра навчання, хоп, пошла. Відчуваєш? Відчуваєш. Хоп! В пальці зараз є тепло. Це добре. Хоп! Запрограмовано. До нових зустрічей. Увага всім, хто страждає на натоптиші зараз. Хоп! Взяли палець з натоптишем в руку ліву. Оп-оп-оп-оп. Приклали до кнопки підписатися. Все, забули про натоптиші. Прокляття знято.